Друзі домовилися поїхати на шашлики. Один дуже спізнюється. Йому дзвонять. Вован, ти де? Ось уже їду. Жаль, хотіли сказати, щоб ти каструлю взяв. А, не проблема. Зараз візьму. У дитинстві Васю так часто ставили в кут, що у шістнадцять років він умів обличчям рубати дрова. Петрик приходить до школи з трьома гулями на лобі. Вчителька запитує. Петрику, що з тобою трапилося? Він відповідає. Вчора ми лягли спати. Тато запитує. Петрик, ти спиш? Я кажу ні. Отримав шалабона по лобі. Через півгодини тато знову запитує. Петрик, ти спиш? Сказав, що сплю. Бабах! Знову по лобі. Ще через півгодини тато запитує. Петрик, ти спиш? Я мовчу. Тато каже мамі. Поїхали. А я запитав, куди. До шефа заходить співробітник. Іване Сергійовичу, ну коли ж я нарешті отримаю відпустку? Відпустка, відпустка. Ти й так все літо просидів у відкритого вікна. Ніч, зима. Гола вчителька Валентина Іванівна біжить в лісі, а за нею з величезним стояком женеться Петрик. Спотикається, падає, знову встає та біжить. Сили поступово покидають її. Нарешті повністю знесилена вона падає на сніг. Прикриває долоною свій кучерявий трикутник і кричить. Петрику, чого ти від мене хочеш? Захеканий Петрик, підбігаючи до неї і падаючи поруч. А я звідки знаю, Валентина Іванівно? Це ж ваш сон.